Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Актуально». Її веде Лідія Захарченко. Сьогоднішнім учасником нашої програми є заступник міського голови з гуманітарних питань Людмила Василівна Pasenko. Нещодавно, тобто у квітні, Людмила Василівна побувала в Сполучених Штатах Америки. Зі своїми враженнями, з якими вона повернулася на батьківщину, що цікавого побачила отам, в країні за океаном, Людмила Василівна сьогодні нас розповість. Отож, Людмила Василівна, я вас вітаю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Людмила Василівна, я знаю, з якими цікавими враженнями ви повернулися зі Сполучених Штатів Америки, але яким чином вам вдалося потрапити до США? Я знаю, ви брали участь у конкурсі. Перемогли?
Мій візит до Сполучених Штатів Америки тривав із 12 квітня по 26 квітня. І хочу сказати, що до цього візиту передувала серйозна робота. Хочу сказати, що 2 роки назад саме за рекомендацією Анатолія Соловйовича Федорчука я була номінована на цю програму Асоціації міст України. Програма «Відкритий світ» – це програма, яка функціонує в Україні уже давно, але потрапити, стати її фіналістом не так-то просто. Я писала таку творчу роботу, яка за напрямком управління громадами, і саме за тими такими ідеями по розвитку місцевої демократії, по розвитку нашої територіальної громади у місті Борисполі. Цей відбірковий тур тривав в 3 етапи і тривав десь 1,5 року. Звістку про те, що я стала фіналістом цієї програми, я отримала десь влітку. І не знала, коли я потраплю до Сполучених Штатів Америки, бо нам сказали, що ця поїздка відбудеться десь протягом 2 років. Але ось пройшли місцеві вибори, була поновлена знову все ж таки інформація про нас, хто ми є сьогодні. І тоді відбувся ще один такий відбір, тому що пройшла ротація трошечки влади. І ось саме за напрямком розвиток місцевих громад, управління місцевими громадами, нас було відібрано 5 представників. У складі нашої делегації був міський голова міста Рівного, міський голова міста Заставна Чернівецької області, була я, заступник міського голови Борисполя, і було ще 2 представники, <clears throat> це органів виконавчої влади Рівненської облдержадміністрації і Одеської міської ради.
Людмила Василівна, по даній програмі п'ятеро чоловік, ви потрапили до одного штату.
Програма «Відкритий світ» у нас здійснюється Центром лідерства «Відкритий світ» у співробітництві з Організацією Американської ради з міжнародної освіти і фінансується Конгресом Сполучених Штатів Америки. А тому першою зупинкою для всіх учасників делегації було якраз місто Вашингтон, і місце нашої зустрічі – це була бібліотека Конгресу Сполучених Штатів Америки. Там ми мали дуже надзвичайно цікаві зустрічі. Ось у нас представляв цю програму пан Морган Вільямс, це президент, генеральний директор та голова виконавчого комітету Американсько-української ділової ради. Ми мали зустріч із паном Джоном Гріфітом, це дослідник Центру за американський прогрес. Мали зустріч з паном Майклом Расселом, це керівник апарату та головний радник республіканської більшості в Комітеті з питань національної безпеки Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Мали зустріч із викладачем Джорджтаунського університету, заступником директора приймальної комісії школа Лендон, це паном Самуелом Потолікіо. І мали також зустріч із директором Джоном Брауном, також представником Джорджтаунського університету. І після цього наші делегації роз'їхалися у декілька штатів. Наприклад, це до міста Цинциннаті, штат Огайо, до міста Бірмінгем, штат Алабама, до міста Колчестер, штат Коннектикут, до міста Пітсфілд, штат Мічиган, до міста Лос-Анджелес, штат Каліфорнія, до міста Канзас-Сіті, штат Канзас, до міста Вікторвіл, штат Каліфорнія. І ось наша делегація відправилася до міста Лонгв'ю, штат Техас. Ми мали досить таки великий переліт до міста Чикаго, у Даллас і аж тоді до міста Лонгв'ю.
Що почалися перші дні знайомства із штатом Техас і з містом, в якому перебували?
Скажу чесно, коли на першій такій зустрічі мене запитували, чому я їду в Сполучені Штати Америки, то я, оскільки писала роботу по розвитку місцевої демократії, відповідала, що хочу відчути зсередини оцей присмак американської демократії. Тому що ми знаємо по підручникам, ми знаємо по всіх матеріалах, по засобах масової інформації, що дійсно це країна, яка демонструє світу демократичні принципи врядування. І ці принципи дають право цій країні тримати першість в усьому світі. В першу чергу це надзвичайно щирі, привітні люди, які постійно посміхаються, які готові допомогти тобі абсолютно в усьому. Навіть якщо я відчувала якийсь дискомфорт з питань мовного спілкування,
Підтримку мали, так?
хоча у нас був свій перекладач, але вони зразу знайшли можливість сучасних інформаційних технологій, як спілкуватися з такими представниками, як я, коли вже були якісь неформальні спілкування. Тобто це надзвичайно щаслива, відкрита, доступна, прозора нація і чудові просто люди.
Людмила Василівна, достаток штату залежить від того, як організована влада, як організовані галузі. Тож, мабуть, оскільки я інформована, ви познайомилися, як там сформована місцева влада. Що вразило і що зацікавило вас?
Дійсно, два перших дні перебування наші в Лонгв'ю були повністю присвячені організації системи влади у графстві Грег і у місті Лонгв'ю. Перша зустріч ми мали із міським головою <clears throat> Джейн Дін. Хочу сказати, він обирається громадою на 4 роки. І, відповідно, місто Лонгв'ю поділено на 6 виборчих округів, і мешканці цього міста обирають 6 депутатів міської ради.
Не порівняти з нами.
Таким чином, міська рада складається із 7 представників, міський голова і 6 депутатів. Вони так само, як і ми, ми проводимо одне засідання сесії, а якщо потрібно позачергові, у них є 2 засідання у місяць. Питання, які виносяться на розгляд, вони схожі із нашими питаннями, але от процедура внесення питань для розгляду відрізняється. Порядок денний формується за 176 годин, і в порядок денний питання кожен може внести два представники, одне питання. Якщо тільки один представник, то це питання не вноситься до порядку денного. Якщо міський голова, то ще один депутат або два депутати. І тоді вони вже розглядають і приймають. Хочу сказати, що міському голові підпорядковані міський водоканал, бо, як вони говорять, із води починається наше життя, і якщо без води воно, на жаль, закінчується.
Без води ми ні туди, ні сюди.
Так? Міському голові повністю підпорядкована поліція, громадський порядок. Так, міському голові підпорядкований у нас пожежна охорона, міському голові підпорядковані комунальні служби по вивозу сміття, благоустрою території, благоустрій доріг, парків, скверів і так далі. Тобто фактично подібна організація. Єдине, що там абсолютно відрізняється, це система якраз шкільної освіти, система організації культурного дозвілля і система організації спорту. Ці сфери зовсім відрізняються.
Людмила Василівна, скажіть, будь ласка, як формується бюджет міста?
Бюджет міста Лонгв'ю складає 150 мільйонів доларів. І так само бюджет складається формується з надходжень від місцевих податків. Там є два основних види податків. Це податок із нерухомості і податок із обороту, або, як його називають, податок із продажу. Тобто вся продукція, яка реалізовується на території місцевої громади, відповідно, вона оподатковується, але цей податок невисокий, це 7%, це не 20% ПДВ, так, це 7%, які формують от якраз місцевий бюджет.
Людмила Василівна, скажіть, будь ласка, що ж фінансується з бюджету міста, які сфери?
Хочу сказати, що місцевий бюджет використовується, в основному спрямовується на заробітну плату усіх тих людей, які працюють в сфері місцевого управління. Тобто це є міліція, або як там поліція, це є пожежники, це є апарат управління, це є комунальні служби. Хочу сказати, що кожне комунальне підприємство, воно на госпрозрахунку. Тобто ніяких дотацій із місцевого бюджету жодне комунальне підприємство не отримує. За послуги, за воду, за вивіз сміття повністю платять мешканці міста. А бюджет в основному йде на заробітну плату. Хочу сказати, якщо місто хоче зробити якийсь інвестиційний проект, наприклад, відремонтувати дороги, прокласти якісь нові там мережі, збудувати новий стадіон чи ще інший якийсь там заклад, то, як правило, перше, що робить міська влада, це проводить місцевий референдум, чи нам потрібно виконати такий об'єм роботи.
Що важливо?
Якщо громада сказала так, то тоді на цю суму випускаються муніципальні облігації, прораховується відсоток, який треба сплатити і розрахуватися за цей період за муніципальні облігації, і на територіальну громаду вводиться додатковий податок. Тобто абсолютно за всі блага, які створені у місті, платить місцева громада. Вона хоче збудувати новий об'єкт, вона повинна його профінансувати. І ось на цей період вона має додатковий просто податок.
Людмила Василівна, під час перебування у Сполучених Штатах ви детально, я бачу, знайомилися, як діє там правоохоронна система, Медична система. Про що ви можете сьогодні розповісти?
Ми дуже часто любимо повторювати слово «демократія починається з порядку». І дійсно, зразу після знайомства з органами влади нас познайомили з органами громадського порядку, з роботою пожежників, з роботою поліції. Хочу сказати, що апарат поліції складає 180 чоловік, які абсолютно технічно оснащені, бо вони мають в своєму автопарку 80 спеціально обладнаних автомобілів, 15 мотоциклів і одну бронемашину. В поліцію сходяться абсолютно всі дзвінки від мешканців міста, спеціальний диспетчерський пункт, де можуть говорити про якісь порушення громадського порядку, сходяться виклики швидкої допомоги і виклики, відповідно, які стосуються пожежної частини. Саме міліція повністю відслідковує черговість забезпечення тих чи інших викликів, оперативно передає у лікарню на пожежну або сама приймає відповідні міри і виїжджає на місце уже виклику.
Людмила Василівна, охорона здоров'я як там сформована?
Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки мають страхову медицину, але сьогодні проходить саме за сприяння уряду Барака Обами реформа медичної галузі. Страхова медицина – це дуже гарна річ, але за неї треба платити і великі гроші. Але справа в тому, що всі бізнес-компанії, державні структури, вони всі мають серйозний соціальний пакет і, звичайно, всі ці кошти покривають за рахунок уже підприємства, установи, де працює людина. Так? А ось сьогодні уряд Сполучених Штатів Америки, проводячи медичну реформу, зобов'язує кожен місцевий бюджет виділяти 15% із доходів, закладати для того, щоб покрити витрати медичних закладів на надання медичної допомоги тим людям, які не мають цього соціального пакету, не мають страхової медицини.
Людмила Василівна, я дякую вам, що погодилися взяти участь у нашій програмі, розповіли про вашу цікаву поїздку до Сполучених Штатів Америки.
Дякую також телерадіостудії «Бориспіль» за запрошення на ваш телеканал. І я переконана, що досвід, який я здобула в Сполучених Штатах Америки, я обов'язково реалізую на благо Бориспільської громади.
Шановні телеглядачі, на цьому наша програма «Актуально» завершена. Її провела Лідія Захарченко. До побачення, до зустрічі за тиждень.